Всім привіт! Сьогодні таке нестандартне відео на моєму каналі. В основному ви звикли дивитися доставочки, які ми відвозимо клієнту, а сьогодні ми будемо наоборот замовляти собі доставочки і чекати кур'єрів. Що я вам скажу ще, що TikTok – це дуже велика сила. Бо сьогодні жінка прислала мені одне відео з TikTok.
Як скупитися в Макдональдсі на два шістдесят? Два чізбургера, один бікмак, фритки середні, Кока-Кола, айс ті і соус. два шістдесят, ви представляєте? Коротше, що треба зробити? Зараз прикріплю е, аплікацію, е, Uber Eats називається. І там, коротше, коли заказуєш на п'ятдесят злотих, там тобі мінус дев'яносто дев'ять відсотків знижки йде.
Я, звичайно, подумав, що це, як завжди, якась брехня, тому що в TikTok там вісімдесят відсотків, якщо не дев'яносто відсотків, це сплошна брехня. Але ж все-таки вирішив перевірити і зайшов у свою аплікацію Uber і виявилося, що це дійсно правда. Так що давайте спробуємо зробити своє перше замовлення в житті, оскільки я ще ні, ні разу через аплікацію не замовляв їжу. І подивимося, що з цього вийде і скільки ми за це заплатимо. Оскільки за умовами акції максимальна знижка йде п'ятдесят злотих, тому щоб більше зекономити, потрібно зробити замовлення не набагато більше за п'ятдесят злотих. Перше замовлення вирішили зробити з кафешки Max Premium Burger. Меню, звичайно, у них таке величеньке, я задовбався його передивлятися. І ціни, я вам скажу, теж не маленькі. Тому шукав, шукав, шукав і знайшов отакі чізбургери по дванадцять дев'яносто п'ять злотих за штучку. Замовляю чотири штуки. Обща сума получається п'ятдесят один вісімдесят. І переходимо до оформлення замовлення. Так, що ми бачимо? Сума замовлення п'ятдесят один вісімдесят, промоакція мінус п'ятдесят злотих, за обслугу платимо п'ять вісімнадцять, за доставку два злотих. Разом до сплати вісім дев'яносто сім. Оплачуємо замовлення. Все, замовлення оплачено. Йде приготування замовлення. Є ще така інформація по замовленню, що обійшлось воно нам чотири тридцять дев'ять. Пройшов деякий час і прийшло таке повідомлення, що наш пін-код для отримання замовлення і інформація про кур'єра, який нам буде його привозити. А кур'єр у нас Алесон. Бразилія. Написано: Бразилія. Люблю грати в футбол. Ого, багато замовлень. Дві дев'ятсот, почти три тисячі замовлень вже зробив. З двадцять другого року працює. Далі на карті показує, що кур'єр приїхав уже на точку.
Забирати наше замовлення. Замовлення ще готується. І далі кур'єр забрав замовлення і їде вже десь в нашу сторону. Цікаво так наблюдати по цю сторону екрана, оскільки в основному за мною так люди наблюдають, як я їжджу і коли я їм привезу замовлення. Оскільки я теж працюю кур'єром. А сьогодні я наблюдаю за кур'єром, який везе мені замовлення. Їде, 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 їде. І приїхав на точку. Ідемо зустрічати. Надо колеги чайові дати хороші. Ну як хороші? Я б обрадувався б. Показує, що вже приїхав десь.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Naćpij. osiemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt jeden.
Угу.
E, siedemdziesiąt sześć, tak jest. Smacznego.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo.
O, proszę.
Miłego.
<laughs> Nawzajem. Забрали доставочку. Оцініть кур'єра. Які ваші враження від обслуговування цього водія Алисон? Ставимо йому лайк, ставимо привітне обслуговування, зручне отримання замовлення, професійність, чудове спілкування, обережність під час доставки. Тобто вищу оцінку йому даємо. Так, забрали ми своє замовлення перше в житті, п'ятдесят вісімдесят. Воно оцінено. чотири чізбургера. А заплатили ми за нього шість злотих. Подивимося, що там всередині. Та, такі маленькі штучки. Я думав, там будуть здорові такі. Ну нічого. За шість злотих, в принципі. Просто якби частіше заказували, точніше, якби хоч раз заказували, щоб розуміли, що потрібно замовляти. Ну, оскільки ми в цьому не спеціалісти, що побачили, та й замовили. Такі чотири штучки за шість злотих. Ну, ну, в принципі, Штука прикольна, тільки то, що маленька. А так, в принципі, смачно. Оскільки ми так нічого і не наїлися, тому вирішили зробити наступне замовлення з Pizza Hut. І замовили піцу Classic із фритками. На цей раз наше замовлення взяв кур'єр Ілля, я так розумію, українець. І наблюдаємо, як він їде за замовленням, яке ще готується. Ілля замовлення забрав, і тут дуже так цікаво вийшло, бо Ілля чогось пропав на деякий час. Мені здається, що це він мав подвійне замовлення, і Uber відключає його геопозицію, щоб клієнт не бачив, де він блуждає. Проходить деякий час, і Ілля появляється зовсім в іншому місці. Ну, слава Богу, їде в нашу сторону. Так що чекаємо Іллю і зустрічаємо біля дверей. Так як колядникам. Тим, хто перший прийде, тим більше дають.
Що-що?
Тим, хто... Так як колядникам, тим, хто перший приходить, більше дають. Тим, хто наступний, тим менше.
Добрий.
Добре.
Пін-код.
вісім п'ять п'ять один.
вісім, п'ять, п'ять, один.
Тримай.
Велике дякую. Гарного вечора.
Дякую, до побачення. І забрали ми наступне наше замовлення. Оцініть кур'єра. Які ваші враження від обслуговування цього водія Ілля? Ставимо лайкосик, обережність під час доставки є, зручне отримання замовлення є, професійність є, привітань, привітне обслуговування є, чудове спілкування є. Ілля молодець. Так, і що нам на цей раз прислали? Вибачаю, що тінь падає. По-другому не знаю, як його зняти. Так, замовили ми. Щось непонятне. Б-б-б-б-б-б-б. Що тут написано? Ага, піца класика. Бокс. Хоч щось непонятне. Ну, факт той, що на п'ятдесят п'ять злотих замовили, заплатили сім злотих. Дивимося. Надіюсь, піца буде покраще, ніж бургери. Опа. От така ось піцерка. Ага, тут ще фритки.
Фритки. А тут нема нічого, можна було б ще туди соус заказати, ну ладно. Як я вже казав, ми не спеціалісти по замовленням. От така піцерка прийшла. Надіюся, що піци ми більше наїмося, чим наїлися бургерів. Хоча бургери теж були класні. Ну що, Влад, добре?
Угу, вкусно.
Ще можна заказувати?
Да.
Щас ще закажемо. Бо я, я бачу, ти не наївся, ні? Я теж не наївся. Наша сім'я вийшла в азарт, і ми вирішили замовити ще одне замовлення з Берлін Дюнер Кебаб. Замовили такий краш-пак за шістдесят злотих. Тут у нас чотири великих бургера. На рисунку великих. Подивимося, які вони прийдуть. І велика картошка фрі. І шість отаких кругеликів з цибулі. Сума замовлення шістдесят злотих. Мінус п'ятдесят злотих знижка по акції. Якісь невідомі збори три злотих, за доставку нуль злотих. Тобто разом до сплати тринадцять злотих за це замовлення. Оплачуємо замовлення і чекаємо на кур'єра. На цей раз наш кур'єр пан Пшемислав, пан з Польщі. Так що в нас сьогодні інтернаціональні такі кур'єри. Спочатку був Бразилія, потім українець, а тепер поляк. Пан Пшемислав теж вже довго працює в доставці. З лютого двадцять третього року вже більше трьох тисяч доставок зробив. Нормальний кур'єр. У мене ще й тисячі немає. Хоча я тільки три місяці працюю. Цікава така теж ситуація получилася. Тільки пан Пшемислав получив наше замовлення з кафешки, і він якось випадково зник. Я так розумію, він теж мав подвійне замовлення, бо ми не можемо відслідити його геопозицію. Проходить деякий час, і пан Пшемислав появляється зовсім в іншій стороні. Віддав він одне, напевно, замовлення і тепер уже їде в нашу сторону. Я цей район дуже хорошо знаю, зараз він їде вздовж такого озера, і там така не сильно хороша дорожка, так що, якщо чесно, як кур'єр кур'єра, мені його сильно жалко. Де наш кур'єр? Щось довгенько його немає, заблудився, напевно.
Аплікація показує, що вже десь поряд. Це не він? Ні, то не він. Може, він трамваєм їздить? А, ось ось їде. Давай, вліво повертай. Трохи не туди. Братан проїхав. Ай, йо-моє, не туди, брате. О, отак, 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 під домиком, під домиком. І вправо, і перший під'їзд. Все, я думаю, він найде далі. Цьому дядькові теж п'ятачок даємо. Надо раніше вставати. Це ж як, як колядувати чи посипати. Надо хто раніше, той більше заробляє. А ви ходили колядувати? Я ходив.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Potrzebuję cztery
Osiem, pięć, pięć, jeden.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Забрали ще одну посилочку. Ну, тут щось побільше бургерів, чим там було. Оцініть кур'єра Пшемислав. Лайкосик, обережність під час доставки, професійність, зручне отримання замовлення, чудове спілкування, привітне обслуговування. Пшемислав молодець. Так, що нам тут прислали? Коротше, замовлення зробили на шістдесят злотих. Ви, якщо що, на бардак не обращайте внимания, ми на закупи сьогодні ходили. Тут, наверное, фрішка. Чи ці фритки. Два соуса. Це якісь колечка, щас відкриємо, подивимося. І чотири гамбургера. Ну, причому всі гамбургери набагато побільше, ніж Макс бургери ми заказували. Зараз будемо пробувати. Ну, конечно. Фриток можна було б і більше наложити, бо така коробка дебела. Тут у нас отакі якісь кругелики. З цибулі вроді написано. Ну да, цибулею пахнуть. Бургери.
Зараз будемо пробувати. Так, повторю ще раз, шістдесят злотих це все коштує, але оскільки там скидки і все остальне, нам обійшлося в чотирнадцять. Ну що, Влад, як тобі?
Вкусно.
Вкусно?
Да.
Я думаю, цей раз ти точно наїсися, да?
Да.
А бургери тобі перші були кращі чи другі?
Ну, вот эти побольше, получше, повкуснее.
Ну,
Ну, котлета более большая.
молодець. Ну, приємного апетиту.
Спасибо.
Я вам скажу, непогано ми повечеряли, вся сім'я наїлася. Мені саме головне, що діти довольні, оскільки ви знаєте, як діти відносяться до фастфудів. Для них це, наверно, вкуснішого нема нічого. Ну, я лучше борщу поїм. Хоча за такі гроші, в принципі, можна заказувати, якби тільки частіше були такі акції. У нас було п'ять акційних замовлень, три ми вже використали і два залишилося. То вже ми завтра закажемо, оскільки вже пізній час, без п'ятнадцяти десять, і основна частина всіх кафешок зачинена. Отака сума трьох замовлень нам обійшлася. Макс Преміум Бургер п'ятдесят один злотий, Берлін Дюнер Кебаб шістдесят злотих і щось там було третє, не помню, п'ятдесят п'ять злотих. Тобто в сумі вийшло сто шістдесят п'ять злотих. Могло було вийти, якби ми це все заказали по повній ціні. Ну, оскільки у нас була акційна ціна, то ми потратили тільки двадцять вісім злотих. Я вам скажу, вісім бургерів, одна піца, три порції картошки фрі і ще якісь там кільця з цибулі. За двадцять вісім злотих це, в принципі, халява. Так що перевіряйте і ви свої аплікації, можливо, і у вас є такі чудові акційні пропозиції. А навіть якщо їх зараз немає, то вони обов'язково появляться, бо я вам цього сильно бажаю. Всім пока.